I ask to all of you, please help Ukraine, Mariupol. Help Azovstal right now!
Півтора роки тому Росія оголосила С В О, голосно стверджуючи: "Київ за три дні". Шансів у них немає. Однак вже вдруге, двадцять четвертого серпня, ми кажемо: з Днем Незалежності, Україна!
Так, на той час в нас не було ні хаймерсів, ні F шістнадцять, але були люди, які йшли на танк з голими руками. Нам не були готові закрити небо, але були люди, які були готові закрити собою рідну землю.
Ми продовжуємо творити, писати та малювати власне майбутнє.
У вільній та незалежній Україні.
Вітаю тебе, моя єдина, красива.
Найнезламніша, найчуттєвіша, найжертвенніша Україна.
Ти сильна, незламна, втілення свободи, рівності, гідності. Ти жінка з характером.
Але завжди знаходився той, хто хотів її подавити та знищити.
Не вийшло в нього нічого раніше, не вийде і зараз. На відміну від попередніх сторінок історії, сьогодні Україна не сама, сьогодні українці не самі.
Today we find ourselves still under the invasion by Russia. An invasion which they are losing.
We're gonna keep fighting with these holes, and we're gonna win this fight.
Hey, Mister President Zelensky, thank you very much. It's an honor for me to serve under your command. I would like to say you are a role model for my generation and for the next generations as well.
Але й в світі нас знають, в світі нас підтримують, в світі засуджують злочинну агресію путінської Росії.
Our message to the children and all Ukrainians is they will never be forgotten.
And those children will return to their beloved homeland.
Ми зрозуміли, що незалежність – це не якась абстракція, що це цінність, суверенітет, незалежність, гідність.
Нехай ворог знає, що на цій землі панує тільки одна нація.
Вже дев'ять років наша держава в черговій війні бореться за свою свободу та незалежність.
Ми не уламок С Р С Р. Ми європейська держава з тисячолітніми надбаннями.
Незалежність – це знати свою історію, знати своє коріння і відчувати себе її невід'ємною частиною.
Головна наша спільна мета – це вистояти, це перемогти, це досягнути справедливості для кожної української сім'ї.
Щоб кожна українська дитина дочекалася свою маму і тата з фронту. Щоб кожна українська дитина, яка була викрадена російською владою, змогла повернутися на свою рідну землю.
Бажаємо миру та перемоги. Завжди вірити в свої сили, оберігати один одного, любити свою країну та шанувати нашу історію.
Перемагати ворога, і перемога буде однозначно нам буде досягнута. Цього я бажаю українському народу.
Бажаю, щоб ця незалежність, яка буде зовсім скоро, була єдина і на все життя до кінця наших днів.
І, звичайно, дуже сильно хочу привітати ще наших побратимів з З С У.
Хлопці на фронті щохвилини, щодня, щомиті захищають нас.
Українці сильні. Я дякую кожному, хто залишається тут, хто не боїться.
Я хочу подякувати нашим українським жінкам, які також захищають, також борються і забезпечують надійний тил.
Не забувайте, будь ласка, донатити кожного дня, допомагати нашим хлопцям і дівчатам на фронті, адже вони прямо зараз борються за нашу з вами незалежність.
Непохитна віра у це всередині кожного і кожної з нас. Наш прапор – це наша сила, джерело волі, незламності духу для всіх, для всіх воїнів, які з цим прапором на броні та під серцем йдуть у бій, борються за кожен метр нашої землі. Ми зустрічаємо цей день у різних місцях. Хтось в окопах і бліндажах, у танках і Б М П, на морі і у повітрі. Б'ється за незалежність на передовій. Хтось в дорозі, у авто, вантажівках і потягах б'ється за незалежність, доставляючи необхідне тим, хто на передовій.
А хтось у смартфоні чи за комп'ютером. І теж б'ється за незалежність, збираючи кошти, щоб тим, хто в дорозі, було що вести тим, хто на передовій.
І ми знову, як рік тому, зустрічаємо цей день в різних містах, за різних умов та навіть за різними часовими поясами. Але не дивлячись на все це, ми навчились. Навчились створювати, допомагати, підтримувати та жити.
Жити з метою, аби зберегти нашу незалежність. І ми підіймемо наші руки лише один раз, коли будемо святкувати нашу перемогу всією Україною.
Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Long live the children of the revolution. Slava Ukraini!
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україна!
Ukrayna devletimizin bağımsızlıq günü hayırlı olsun. Вітаю тебе з Днем Незалежності. Люблю.
З Днем Незалежності, вільний народи України!
З Днем відновлення незалежності України!
З Днем Незалежності, моя Україна!
Дякуємо команді ONLINE UA. Слава Україні!
Героям слава!
З Днем Незалежності!
Слава Україні!